В романі Анна Кареніна російського письменника Льва Толстого є такий епіграф, що всі щасливі сім'ї щасливі кожна по-своєму, а нещасні завжди одинакові. Мені здається, що це, знаєте, не зовсім істина, тому що я думаю, що щасливі сім'ї, звичайно, вони мають свій рецепт щастя, але якщо ми говоримо про щастя з великої букви, то воно, напевно, все-таки універсальне. Тобто воно десь подібне для всіх людей і має певні свої, ну, якби рецепти, якщо так можна сказати. Ну, напевно, для щастя людини, от що лежить таке на поверхні? Ну, в першу чергу, здоров'я. <laughs> Це особливо, знаєте, для людей, напевно, мого віку. Мені дуже сподобався вислів Сократа, який звучить таким чином, що здоров'я – це ще не все в цьому житті. Но все решта без нього – це ніщо. Ну, ось так, значить, воно важливе. Значить, без нього бути щасливим, напевно, все-таки, ну, проблемно або неможливо. Звичайно, це сім'я, звичайно, це мир, звичайно, це улюблена справа. Але є така одна річ, яка, напевно, є первинна. От в кожної людини є своє покликання. Знаєте, про це говорив Сковорода, про сродну працю. Про це говорив Тарас Григорович Шевченко, що в кожного свій шлях широкий. Про це говорили так само інші філософи і письменники. У кожної людини в цьому житті є покликання. І ми це покликання вже в дитинстві трішки відчуваємо через ті здібності, які проявляються в дитини. Але потім так сталося, що десь батьки направили не в ту сторону, і дитина ті здібності втратила. А якщо батьки допомогли, то ці здібності потім переросли в таланти вже в такому віці, десь років 15-20. Це знову ж, якщо дитина рухається, знаєте, по своєму життєвому шляху, по тому, по якому їй назначено Господом Богом. А потім ці таланти вже в зрілому віці, вже в 25, там, в 30 років, переходять в покликання. Тобто здібності перетікають в таланти, а талант може перейти в покликання. Що таке покликання? А до чого ти покликаний Богом на цю землю? Це те, що про що теж говорив Гьоте, що геній – це людина, яка знайшла свій життєвий шлях. Так от, покликання – це те, що тобі на роду написано, це те, що в тебе найкраще получається, це те, від чого ти отримаєш задоволення. І тоді, якщо ти працюєш і живеш згідно свого покликання, то ти допомагаєш людям, ти не на роботу ходиш, а ти йдеш з задоволенням виконувати своє покликання. І це покликання завжди пов'язано не з егоїстичними цілями заробити якомога більше грошей. Гроші являються завжди наслідком. Покликання – це Те, що ми робимо від серця, від душі, і що в нас найкраще, так як я казав, виходить. І дивіться, от цікаві такі якби приклади на поверхні. Коли, боронь Боже, хтось захворів у нас в сім'ї, ми ж шукаємо лікаря, так? Але ж ми знаєте, якого лікаря шукаємо? Пам'ятаєте, вислів є таке: лікар від Бога. Так ми шукаємо того лікаря від Бога. А якщо лікар від Бога, то він який? А це той, який знайшов своє покликання. І він тоді від Бога. Бо це його, і в нього воно найкраще виходить. Так само ми шукаємо для своїх дітей, наприклад, там вчителя від Бога. Може бути пекар, <laughs> який пече хліб від Бога, який вкладає туди серце, свою душу, тоді цей хліб дуже смачний. Тобто в будь-якій професії може бути оце відкрите покликання. Нема поганих, хороших професій, є просто те, що не ваше. Я щиро бажаю кожному знайти своє покликання, тому що без цього повноцінне життя в щасті, ну, як на мій погляд, неможливо. Знаєте, от як в цій приказці, от все є, а чогось не вистачає? Здоров'я є, сім'я є, любов є, діти є, матеріальні статки є, а от щастя чогось нема, а чого його нема? А може не своєю справою займаєшся, може не по покликанню живеш. Але я читав таку статтю про те, що були проведені в Україні соціологічні дослідження, і всього-навсього тільки 10% українців віднайшли своє покликання. Ну, сподіваюся, що це помилкова соціологія, дуже хотів би, щоб ця цифра була більша. Але знаю, що ця цифра може бути більша. Вона може бути і 80, і 90%, але, мабуть, не сьогодні. А тоді, коли ми в наших школах почнемо давати дітям не фрагментарні знання, не часткові знання, а цілісні знання і вчити їх, як їм жити в цьому світі, отримуючи ці знання цілісні. І саме основне, як віднайти своє покликання. От якщо ми таку систему освіти в школі започаткуємо, коли ми будемо ставити ціллю щастя людини, коли ми будемо ставити за завдання освіти допомогти дитині віднайти своє покликання, то ми будемо мати країну щасливих людей. Не мало, не багато. І це реально. Але це от в такій послідовності починати треба із системи освіти. Шановні друзі, буду вдячний, звичайно, якщо підпишетесь на мій YouTube канал, залиште вподобайки, коментарі, запитання. Наперед вдячний. Всього доброго.